Привіт вам, мої найкращіші люди. Слухайте, тема, на яку я спочатку не звернула увагу, тому що вона здавалася якоюсь такою мілкою, такою якоюсь локальною, а потім як звернула увагу, і виявляється, що вона набагато глибша, ніж ми про неї могли подумати. А, я про скандал між Чечнею і Інгушетією, який насправді є набагато більшим розколом в російському суспільстві, тому що це не локальний скандал, це про те, що Кадиров посварився з Путіним. Точніше, Кадиров ослухався Путіна. Я про Wildberries і все, що навколо відбувається. Якщо ви пропустили цю тему, як і я на початку, то давайте на неї звернемо увагу. Коротше, це аналітика, яку ви заслужили. Хтось каже, що це повстання Кавказу, розкол Росії, який вже розпочався. А хтось каже про те, що це локальна історія скандалу між Чечнею і Інгушетією. Для початку давайте такі, знаєте, стовпи з вами зараз визначимо, на яких тримається вся ця історія. Wildberries. Для початку це великий онлайн-магазин, щось типу на кшталт Амазона американського. Аналогов нет. Російський улюблений аналогов нет. Wildberries – це майже як Амазон, тільки російського виробництва. Ну і розпочався він з того, що свого часу одна маленька жіночка Тетяна в замужестві Бакальчук розпочала цей бізнес, будучи в декреті. Цей бізнес пізніше виріс в великий магазин Wildberries. Ну і ось хтось подумає, що вся ця історія розпочалася з Wildberries вісімнадцятого вересня, коли була перестрілка в офісі, але вона насправді розпочалася трохи раніше, двадцять четвертого серпня, а точніше двадцять третього серпня, напевно, так буде краще сказати, коли кадирівці, користуючись тим, що Збройні сили України беруть під контроль населені пункти у Курській області, прийшли на склад Wildberries, почали розривати посилки, витягувати звідти все, що їм потрібно або не потрібно, розривати конверти з грошима, коротше, мародьорять те, що вони робили на українських територіях, тільки тепер на своїх власних територіях вони це робили, як ви розумієте, ніхто їм нічого не міг зробити, сказати. Ну і це така стандартна практика що росіян, що російських військових, що кадирівців, вони не виключення. Ну і от двадцять третього серпня двадцять четвертого року село Зване, Курська область, троє російських військових з емблемами П В К «Вагнер» заходять на пункт видачі замовлень Wildberries, виносять посилки, вміст конвертів, який належить курчанам, і потиху звалюють з того складу. Потиху, правда, не вийшло, тому що там стояли камери, камери їх зафіксували, камери їх побачили, ну і камери показали не тільки українцям, бо українці про них все давним-давно знають, а ще і росіянам, хто такі кадирівці насправді. Ну, а тут давайте вже далі розбиратися, що ж було далі. Засновницею Wildberries, ще раз скажу, є Тетяна Бакальчук, така маленька собі жінка, яка пішла в декрет, розпочала свій власний бізнес, який розрісся до масштабів всієї країни. Ну, така, знаєте, історія попелюшки, історія успішної бізнес-вумен. І ця сама Тетяна Бакальчук володіє дев'яносто дев'ятьма відсотками акцій Wildberries. І один відсоток належить її чоловіку, який, забігаючи наперед, скажу, що весь цей час спілкувався, дружив і намагався передати Wildberries під кришування Кадирова. В нього, я ще раз нагадаю, один відсоток всього-навсього. Тож, у чоловіка Тетяни Бакальчук криша у вигляді Кадирова, а у Тетяни Бакальчук, як ви розумієте, кришує її сам Путін. Це я так, знову ж таки, забігаючи наперед, скажу. Так от, ця маленька жінка, яка пішла в декрет, вирішила після довгих років життя розлучитися зі своїм чоловіком. У них семеро дітей, але спільний бізнес, ну як спільний, її бізнес, одним відсотком з якого володіє її чоловік. І от так все сталося, що пара вирішила розлучитися і цей бізнес, відповідно, теж поділити.
Было много чего, что правильный мужчина не должен позволять себе делать ни по отношению к жене, ни к детям, ни к матери своей жены.
Или ваша компания, или это общая компания?
Ну, я считаю, что это общая компания. У меня просто функция была такая больше бизнесовая.
Тетяна вирішила, що вона буде співпрацювати з Сулейманом Керімовим. Сулейман Керімов – це така темна лошадка, наразі темна лошадка в російській політиці. Про нього давним-давно нічого не говорили. Раніше говорилося про те, що Сулейман Керімов дуже любить впливових, багатих, красивих жінок. Про його романи ходили чутки, нібито він свого часу там, не знаю, з Волочковою був першими відомими жінками Росії. Він крутив романчики, допоки не потрапив в Д Т П, а потім він зник з радарів. В Д Т П він потрапив з Тіною Канделакі, і після того він зник з радарів. Був великий скандал, і він пропав. А тепер він знову вспливає, і вспливає тепер поруч із Тетяною Бакальчук. А, і виявляється, що цей Сулейман Керімов вже провів таємні перемовини з Путіним і отримав від нього дозвіл на те, щоб заключити зділку з Тетяною Бакальчук на е, продаж Wildberries або ж на його розширення. Ну, от, коротше, він співпрацює з Тетяною Бакальчук, і Путін про це знає. Більше того, у Путіна відбулася нарада, на якій була присутня онлайн і Тетяна Бакальчук, і вона почула від Путіна, як він говорить коронну фразу «Мы хотим поддержать ваш проект». Це означає, що Путін зацікавлений в тому, щоб Wildberries існував, в його розвитку, ну і, власне, в співпраці Керімова і Бакальчук. А, і поза цією нарадою Путін дає, значить, таку, знаєте, доручення та розібратися з чоловіком Бакальчук, ну, розібратися по добру, по здорову. Кажуть, дайте їм відступні, щоб вони з цього бізнесу пішли. Відступні оцінили в один мільярд, не знаю, чи то рублів, чи то доларів, я думаю, що рублів, тому що ми говоримо про Росію. Але Дондон Кадиров не захотів мільярд, Дондон Кадиров захотів сім мільярдів. Тому він вирішив не відступати від цієї історії, навіть попри те, що там Путін з тієї сторони. Ну і далі була розборка в стилі дев'яностих. А це означає, що Кадиров ослухався Путіна. Тобто ми на початку говорили про те, що це сварка, скандал, конфлікт, який виник між Чечнею і Інгушетією, але це глибша історія, це про скандал Кадирова і Путіна. Так от, в конфлікті зі стріляниною жертвами в московському офісі найбільшого російського маркетплейсу Wildberries по різні боки барикад виявилися вихідці з Інгушетії, які були на стороні Тетяни Бакальчук, і представники голови Чечні Рамзана Кадирова, які були на стороні е, чоловіка Тетяни Бакальчук. Почалося все з розлучення сім'ї засновників Wildberries, оскільки глава Чечні Рамзан Кадиров багато років кришував найбільший російський маркетплейс, саме тому він і намагався примирити нібито родину Бакальчуків. Наприкінці липня Кадиров опублікував в своєму телеграм-каналі відео зустрічі з чоловіком Тетяни Бакальчук, Владиславом Бакальчуком, який приїхав йому нібито жалуватися на те, що все, ай-яй-яй, дружина зв'язалася з якоюсь поганою компанією, йде від, з сім'ї, що робити, Боже, поможи, ой, Боже, Аллах поможи, Кадиров поможи і так далі. Ну і тут Кадиров обіцяє, що він поверне Тетяну в сім'ю, ну і, відповідно, бізнес воз'єднається, дев'яносто дев'ять відсотків і один відсоток бізнеса, вони воз'єднаються і продовжать працювати. Тетяна відповіла Кадирову про те, що вона не кавказька пленниця, її не треба спасати, її не треба рятувати, це її свідомий вибір, вона хоче піти від чоловіка, вона хоче з ним розлучитися і вона хоче володіти своїм бізнесом на дев'яносто дев'ять відсотків, а краще було би на всі сто. Ну і от за контакти з Кадировим відповідав е, саме Владислав Бакальчук. Е, Він з ним прийшов обговорювати проблеми. Зазвичай проблеми вони з ним обговорювали в президент готелі в Москві. Е, Коли було потрібно вирішити якусь специфічну проблему, Владислав так і говорив: потрібно з'їздити в готель.
Ну і там вони вже говорили з Кадировим, так кажуть, наближені до пари друзі. І тут ще одна цитата є цікава, що Кадиров завжди грає на межі фолу і дуже чітко відчуває межі дозволеного. А в цій історії він трошки перейшов цей кордон, не зовсім припускаючи, що в офісі Wildberries до візиту чеченців готові. Люди Кадирова думали, що вони прийдуть в офіс, попугають і швиденько ця ситуація якимось чином повернеться до попереднього русла. Люди сядуть за стіл переговорів і почнуться, ну, там, якісь конкретні обговорення на рівні ти мені, я тобі. Але вийшло не так, як думав Кадиров. Керівник операційної діяльності компанії Владислав Бакальчук, поскаржившись Кадирову, таким сином, таким чином підштовхнув його до прямого конфлікту із Путіним. вісімнадцятого вересня Владислава Бакальчука, чоловіка Тетяни Бакальчук, не пустили до офісу Wildberries в Москві. Його супроводжували кадирівці, колишній прокурор з Чечні, наприклад, чемпіон світу з теквондо, чинний співробітник ОМОНу Ахмат один і колишній силовик з республіки Алі Чичаєв також був з ними. За словами опозиціонерів, він брав участь у тортурах над затриманими. Після відмови у перепустці почалася стрілянина, було поранено семеро людей, вбито двох охоронців Wildberries з Інгушетії, сорокаоднорічного Адама Алмазова і двадцятивосьмирічного Іслама Бека Ельмурзієва. Засновниця компанії, згодом і депутат Держдуми від Інгушетії, заявили, що під час перестрілки вони були беззбройними, тобто людей вбили просто так, у людей не було навіть зброї з собою. Ну і після цього заговорили про загострення чечено-інгушського конфлікту. Після перестрілки жителі Інгушетії в соцмережах почали різко критикувати Кадирова, тому що ці напали на беззбройних людей на робочому місці. Джерела сайту «Кавказ Реалії» попросили не вказувати імен, звісно, але сказали, що в Інгушетії сприйняли те, що сталося, як прояв ворожнечі. Відносини між республіками, я вам нагадаю, що є особливо напруженими ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там був підписаний документ, коли Чечні відійшли землі Інгушетії набагато більше, ніж їй було положено, так вважають місцеві жителі в Інгушетії. Ну, а люди, які були з цим не згідні і вийшли на протести, отримали терміни від семи з половиною до дев'яти років ув'язнення. Інгуський активіст Ахмед, який попросив також не вказувати його прізвище, переконаний, що між чеченцями і інгушами конфлікту у широкому розумінні немає, є ненависть, і є ненависть конкретно до соратників Кадирова і до кадирівців в принципі. А також кажуть, що оця перестрілка в московському офісі, вона пов'язана саме з тим, що по ту сторону були інгуші, і якби там був хтось інший, якби там були москвичі, звісно, цього би не було, або чечени, а так як там були інгуші, то а, виникло то, що виникло, виникла ця перестрілка. А у дві тисячі шостому році також була перестрілка на прикордонній посадці в Інгушетії. В ній брали участь тоді співробітники Де Пе Ес з одного боку і чеченський ОМОН з іншого. В дві тисячі тринадцятому році також в одному з прикордонних сіл напад відбувся на пост з співробітниками Пе Пе Ес. В дві тисячі двадцять першому році кадирівці напали на працівників заповідника Ерзі і підірвали службову машину. Тобто ви розумієте, що таким чином можна відстежити ще попередню історію з дві тисячі шостого року, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі двадцять першого, і таким чином ми приходимо до дві тисячі двадцять четвертого. Тобто це такий конфлікт, який тягнеться віками. На прощання з цими охоронцями, яких вбили кадирівці, прийшли і вийшли тисячі жителів. Вони вийшли спочатку зустрічати літаки з тілами, які приземлилися в ніч на суботу, а потім всі вони прийшли ще вранці на поховання. Ну і е, чому ще цей конфлікт існує? Тому що, знову-таки, поговорять, що один із вбитих, Ельмурзієв, він міг бути відомим благодійником в Інгушетії. Чому міг бути? Тому що цей благодійник існував під псевдонімом Гойс Безлікий, тобто він жодного разу не показував свого обличчя, але при цьому допомагав бідним і хворим, дарував подарунки, залишався при цьому анонімним. Тож таким чином думають, що кадирівці вбили саме його. Ну і от тут у нас на обличчя ось цей величезний конфлікт. По-перше, це конфлікт інгушів і кадирівців. По-друге, це конфлікт, сімейна драма така та Тетяни і Владислава, якій дев'яносто дев'ять відсотків компанії належить їй, один відсоток належить йому. І конфлікт набагато глибший між Кадировим і Путіним. Ви пам'ятаєте про те, що Путін свого часу приїжджав до Кадирова для того, щоб взяти в нього а, військ, щоб захищати Курську область. Але Кадиров тоді військових не дав, він тоді показав свого сина, який стріляє там з двох рук, у якого там купа зброї, купа медалей і так далі, хвастався ним, показав своїх родичів, які знаходяться на керівних посадах, але військових так Путіну тоді і не дав. Ви пам'ятаєте про те, що кадирівці свалили з Курської області відразу, як тільки стало відомо про те, що Збройні сили України зайшли до Курської області і, відповідно, вони зникли в невідомому напрямку. Там зараз замінитель Кадирова Апті, Лапті Аладдіна виходить і періодично розказує про те, як вони вже все порішали, танк знищили, зупинили натиск, зупинили просування Збройних сил, все зупинили, тільки не каже, де він знаходиться і чому він постійно з одного і того самого подвала звітує.
От тому цей конфлікт, він глибший, він більший і може призвести до розколу, великого розколу всередині російського суспільства. Тобто Кадирова може чекати або ем, участь така, яка чекала свого часу засновника Вагнера, тим більше, що тут ось є Сулейман Керімов, який може очолити Чечню, тут є Апті, Лапті Аладдіна, який також може очолити Чечню у разі, якщо щось раптом станеться з Кадировим. Ну і сам Кадиров розуміє це чудово, а тому може знову ж таки спробувати, можливо, все ж таки спихнути царя з трона. Тому дуже цікаво за цим спостерігати. Здавалося би, локальний конфлікт, здавалося би, питання у Wildberries, здавалося, питання в просто, не знаю, там, зміні власника бізнесу, але ні. Питання набагато глибше, набагато цікавіше, і за цим треба уважно стежити, що ми з вами будемо робити. Тому я з вами своїми думками поділилася, ви про свої пишіть під цим самим відео. Вподобайки, коментарі, ну і ваша допомога у вигляді донатів завжди вітається. Реквізити всі під цим самим відео. До наступної зустрічі і до наступної аналітики, яку ви заслужили. Цілую, люблю. Бувайте, бережіть себе і па-па.